Для сьогоднішньої практики нам знову знадобиться ковдра. Скрутимо в такий валик. Цей валик називається болстер, і його можна придбати окремо як пропс для йоги, допоміжний інструмент. Починаємо практику з вірасани. Це поза сидячи. Показую, як її виконувати. Я стою, коліна тримаю разом, а стопи розводжу ширше, для того, щоб опустити таз. Опускаю таз між стопами і звертаю вашу увагу на те, що стопи повинні чітко дивитися назад. Вони не повинні підлазити під сідниці, під таз, вони повинні дивитися назад. Коліна також повинні бути разом. І ось це є класична вірасана. Але якщо ви тільки починаєте займатися йогою і вам в такій позиції боляче сидіти, або ви взагалі не можете сісти, тоді беріть, будь ласка, ось цей валик, який ми скрутили з ковдри, який ви скрутили з ковдри, і піднімаєте свій таз на цей валик. Ось таким чином. Але всі інструкції зберігаються попередні. Стопи дивляться назад, коліна разом. Провертаю назад плечі, втягую лопатки, не прогинаю ось таким чином поперек, я знову куприк завертаю до лобка, з'єдную руки біля центру грудної клітки, виштовхуючи долонями одна одну, і роблю десь, тут ви зробите 3 цикли глибокого дихання, да? Рахуйте собі таким чином, робіть вдих на 1, 2, 3, 4 і видих на 1, на 6. Тобто вдих на 4 рахунки, видих на 6. І таким чином зробіть 3-4 рази. Зупиняйте відео і дихайте. Потім розташовуйте руки перед собою на кінчики пальців. Провертайте плечі, знову втягуйте лопатки, подивіться на стелю, вгору. Зробіть вдих і на видиху підіть руками як можна далі вперед, витягуючи спину. От, і тут уже старайтеся розташувати, з'єднуйте коліна, якщо вони розходяться, і старайтеся розташувати живіт на ногах. Опускайте голову вниз, нехай вона розслабляється. А руки в мене на кінчиках пальців, я руками виштовхую таз в оцю опору, на якій я знаходжусь, або в підлогу, якщо на підлозі. Ось, для того, щоб вийти потім на вдиху. Піднімайтеся. Витягуйте тепер <clears throat> Руки перед собою, з'єднуйте їх в замок, повертайте замок, витягуйте руки в замку вгору. Знову провертайте зап'ястя до стелі, опускайте плечі вниз, куприк, да, вигинається, а ви його раз вперед направляєте, щоб не було прогину в попереку. Дихайте. Лікті втягуйте, руки назад, а грудну клітину вперед. Опускайте руки, змінюйте перехрестя пальців, вивертайте, витягуйте руки вгору. Вірасана. <clears throat> Ми зробили цикл вірасани. Добре, опускайте руки перед собою. Коли ви кілька хвилин посиділи у вірасані, у вас можуть боліти стопи. Ставте руки перед собою, витягуйте спочатку одну ногу від себе, потім іншу, піднімайте таз, захоплюйте краї килимка руками і входьте в собаку. От, і собака — це є реабілітацією після вірасани. Для того, щоб реабілітувати стопи, ноги, входьте в собаку, тягніться тазом вгору, коліна втягуйте, дихайте. І для того, щоб вийти, знову опускайтесь на коліна. Наступна асана – ваджрасана. Для ваджрасани сідайте тепер чітко на свої стопи. Тобто, якщо попередня поза вірасана ми ставили таз, розташовували між стопами, ось, то тепер з'єднуйте п'ятки разом, стопи разом і візьміть руками, допоможіть собі, вийміть шкіру з-під сідниць і от розташуйте ваші п'ятки в оцій, знаєте, підсідничній ямці. Тут такі кісточки, і саме ці кісточки будуть тримати ваші п'ятки разом. Що, звісно, якщо боляче, ви сідаєте, вам боляче, то трохи розведіть стопи в сторону. Добре. <clears throat> От, і сідайте або в класичний варіант, або стопи трошки розведіть. Ваджрасана. Тут так само. Цикл ваджрасани. Піднімайте руки вперед, вивертайте замок, витягуйте замок вгору, направляйте куприк в сторону до лобка, витягуйте руки назад, втягуйте лікті. В такому положенні залиштесь кілька дихань, 2-3 дихання, тобто вдих-видих, вдих-видих. 2-3 цикли дихання. Опускайте знову руки перед собою, змінюйте обов'язково перехрестя пальців, знову вивертайте. Знову піднімайте і знову 3 цикли дихання. Добре, потім опускаєте руки перед собою, так само, як в Ми робили щойно у вірасані. Поступово руки на кінчиках пальців, витягуйтесь вперед, розташовуючи ваш тулуб на ногах. Витягуйтесь, опускайте голову вниз, якщо опускається. І тепер підходьте руками вперед і розташовуйте обидві руки за лівою ногою. І витягуйтесь у лівий бік. Тобто спочатку розташуйте за лівою ногою, проверніть знову плечі, втягніть лопатки, подивіться на стелю, зробіть вдих, на видиху підіть руками вліво, витягуючи правий бік, але лівий бік не стискайте. Витягуйтеся в сторону. Руками заштовхуйте таз знову на п'ятки, якщо він піднімається. Особливо опускайте свій правий таз. Витягуйтесь, дихайте, потім підходьте руками ближче. І так само на іншу сторону. Зараз покажу. Да, повертайте свої, якщо ви сидите чітко на п'ятках, то повертайте свої п'ятки до положення разом, якщо вони роз'їжджаються. Добре, і тепер до вашої правої ноги провертайте плечі, втягуйте лопатки, подивіться вгору, в правий бік зробіть вдих. І на видиху підіть у правий бік, витягуючи тепер лівий бік, але й правий бік не стискайте. Дихайте, голову опускайте вниз. Добре, підходьте руками до рук після того, як ви залишилися десь 3 дихання. А тепер робіть перехрестя ніг в гомілках. Ось таким чином. Коліна трошки розводьте в сторону і розташовуйте ваш таз на перехресті ваших кісточок. От таз на кісточках розташований. Це є гомукхасана у ваджрасані. Ось таким чином. Ну і, звісно, якщо боляче в такому положенні знаходитись довго, то вийдіть раніше. Але потрібно, аби в ньому посидіти кілька дихань, да, ось таким чином. Стопи дивляться в сторони, знову звертайте куприк до лобка, витягуйте руки перед собою, з'єднуйте руки в замок, вивертайте замок і так само. Витягуйте замок вгору. Тут хоч би два цикли дихання, пускайте руки, змінюйте перехрестя пальців, знову вгору, також знову два цикли дихання. А для того, щоб вийти, розташуйте руки перед собою на долоні і витягніть ноги від себе.
Ось таким чином. Наступна асана — це є класична гомукхасана. Вставайте на коліна. І підготуйте свою опору також. Вона нам може знадобитися. Ставайте на коліна. Тепер переступайте правим коліном ліве. Розводьте стопи в сторони, так, щоб таз міг поміститися між стопами. Поступово розташовуйте ваш таз між стопами. Це є гомукхасана. І тут ви витягуєте руки в сторони. І зараз у мене зверху ліве коліно. А якщо зверху ліве коліно, то я згинаю ліву руку, заводжу її за спину між лопаток, а праву руку провертаю долонею до стелі і з'єдную в замку з лівою рукою. Якщо у нас ліве коліно згори, то у нас права рука згори, да? Тобто має бути завжди різне положення. Протилежні руки і ноги. Ліве вгорі, значить, ліва нога вгорі, значить, ліва рука внизу. Да. Ось таким чином. Тут залишайтеся хоч би два цикли дихання, потім відпускайте руки. Переступаю правим коліном ліве. Тепер я переступаю правим коліном ліве, розводжу стопи в сторони і сідаю між стопи. Витягую руки в сторони. І тепер у мене праве коліно вгорі. Значить, праву руку я заводжу вниз, розташовую між лопаток, ліву руку я заводжу вгору і з'єдную замок за спину. Тут я продовжую тягнути свій лівий лікоть вгору, а правим коліном я натискаю на ліве коліно, тобто я праве коліно опускаю вниз до лівого. В такому положенні залишайтеся 2-3 дихання. Потім витягуйте руки в сторони. Можна також захопити великі пальці ніг. Ось, і зараз я покажу поправку, якщо сидіти на підлозі тазом в цьому положенні боляче, тоді беріть вашу ковдру, яка у вас є, припіднімайтеся, розташовуйте цю ковдру під тазом. Коли ви піднімете ваш таз, вам не буде так боляче. Для того, щоб вийти, звільняйте спочатку одну ногу, потім іншу і витягуйте ноги. Витягуйте ноги вперед, перед собою в дандасану. Сідайте в дандасану, привертайте назад плечі, втягуйте лопатки, підтягуйте коліна, направляйте всю задню поверхню ніг до підлоги. Стопи дивляться на вас. Наступні пози будуть перевернутими, і для них вам знадобиться стілець. У мене є ось така лавка, але підійде і саме звичайний стілець, навіть зі спинкою, табуретка, будь-що. Нам знадобиться декілька ковдр. Дивіться, знову скручуйте валик, такий, як ми на початку уроку робили. Болстер знадобиться. Приблизно така, дивіться, вона може бути і товща. Да? Якщо у вас є більш плотна ковдра, а не плед, буде чудово, не обов'язково брати плед. Опори розташовані таким чином. Болстер, потім ось ця ковдра. І показую, як лягати. Я сідаю на болстер тазом, опускаюсь вниз. Таким чином, дивіться, щоб ось ця ковдра, яка у вас під спиною, на ній залишалися плечі, а голова і шия, щоб лишалися на підлозі. Це важливо. Ось. І наступна асана – це Ардха Халасана. Із Ардха Халасани будемо виходити в Саламба Сарвангасану, тобто в берізку. Я лягаю, провертаю плечі, втягую лопатки, витягую ноги від себе, обидві прямі. З'єдную їх разом, піднімаю грудну клітину, роблю вдих і заводжу одним ривком ноги назад, розташовуючи їх на носки і на стілець. Тут я продовжую втягувати коліна, продовжую розширювати всю задню поверхню ніг. Ноги розташовані на стільчику на носочках. От. І в такому положенні я залишаюсь, і ви залишаєтеся десь 3-4 цикла дихання. Ну, якщо боляче і важко, хоча зі стільчиком не має бути боляче, то лишайтеся, звісно, не так довго. 2 цикла дихання буде достатньо. Добре. І коли ви тут в позі побули, дали статися Ардха Халасані, заводьте руки під спину. Ось таким чином, захоплюючи себе під спиною, і по черзі витягуйте обидві ноги прямі вгору. Це є Саламба Сарвангасана. Направляйте стопи на себе, втягуйте коліна, втягуйте куприк, втягуйте сідниці, витягуйте ноги вгору. Тут залишайтесь також 2-3 цикли дихання. Якщо, звісно, важко, то виходьте раніше. І для того, щоб вийти знову, можна дві ноги разом, опускайте ноги на стільчик, <clears throat> Знову виконуйте ардха халасану, втягуйте куприк, втягуйте коліна. І коли для того, щоб вийти, обов'язково притримуйте себе за спину, навіть за таз, згинаючи ноги, опускайте їх. Можете спочатку опустити їх на лоба, так, да? На очі, це досить приємно, але обережно. І потім, притримуючи себе, притримуючи свій таз, розташовуйте його на болстері, який ми постелили. Да? Бачите, раз. І за рахунок того, що у мене тут є болстер, я не просто, знаєте, не кидаю той таз вниз, і він не потягне мені спину і шию, а він розташовується на болстері, і болстер дає йому опору, дає йому висоту. І це менш травматичний вихід, тому що якби тут не було болстера, то ви б могли просто, так, знаєте, кинути свій таз, і отак у вас би затисла шия і спина піднялась. Добре. І зараз, коли ви вже виконали, з'їжджайте ось так, таким чином на вашу ковдру, щоб на ній опинилася голова. І в положенні з зігнутими колінами тут ще трохи лишіться, просто подихайте, полежіть, можете зробити масаж діафрагми. Показую, я роблю вдих, знаходжу пальцями, нащупую свої ребра. Роблю вдих і розташовую пальці на ребрах, а коли роблю видих, я заводжу пальці під ребра. Таким чином, начебто я клешнями краба це роблю. Не прямими пальцями і руками, а от саме такими крюками. Вдих, починаючи з верхніх ребер. На видиху заводжу пальці під ребра. Потім знову вдих, спускаюсь пальцями нижче по ребрам. Видих, заводжу пальці під ребра. Дуже приємно, аж не хочеться говорити навіть просто. Дуже добре. От, і можете пройтись та пальчиками помасажувати. Для того, щоб вийти через бік, опускайте коліно в сторону, допомагаючи собі верхньою рукою, піднімайтеся. Наступна асана – це свастікасана. І ми зробимо цикл свастікасани. Беріть цю ковдрочку, вона буде вашою опорою під таз. Хорошу, височеньку брати. Якщо у вас є 2-3 ковдри, беріть. Взагалі, якщо ви робите якусь асану і відчуваєте, що вам боляче, або ви не можете зробити, завжди старайтесь піднімати вище таз, руки, ноги. Ось в цьому випадку, якщо вам боляче буде знаходитись в асані, піднімайте вище таз. Тобто беріть 2, 3, 4 ковдри. Болстер ось тут. І робіть просте перехрестя ніг. Да? Тобто свастікасана, просте перехрестя ніг – це коли стопи у нас під коліном. І в цьому положенні ваш стільчик також вам буде потрібен.
Обов'язково. От розташуйте себе так, як я. Да? Позаду в мене болстер, я сиджу на ковдрі, переді мною стілець. Лопатки витягую знову дві прямі руки перед собою. З'єдную руки в замку, провертаю, витягую замок. І піднімаю руки над головою. І ось в цьому положенні розслабляю низ живота, розслабляю коліна вниз, розслабляю пахи вниз. І потім роблю вдих і повертаюся руками і тулубом вліво. Ось, продовжуючи розслабляти коліна, продовжуючи направляти руки назад, грудну клітину вперед. Потім повертаюсь знову прямо, витягую руки перед собою, змінюю перехрестя пальців, повертаю замок. І в такому положенні, да, в цьому, потрібно залишитись, 2-3 цикли дихання. Ось. Витягую руки в замку тепер на інше перехрестя замка. Повертаюсь тепер вправо, тулубом і руками. Залишаюсь тут 2-3 цикли дихання, втягую лікті, повертаю замок до стелі. Потім повертаюсь прямо, опускаю руки на стільчик переді мною і роблю захват ліктів. Ой, лівою рукою правий, правою лівий. Розташовую цей захват ліктів перед собою на стільчику. От. І тут важливо, що коли ви... це є нахил, тобто це адха мукха свастікасана, коли ви робите цю позу, ваш таз повинен бути не на вісу, а на опорі. Да, тобто ви витягуєтесь руками вперед, витягуєте спину вперед, дивитесь перед собою, дихаєте. І тут, якщо у вас є цеглини, можете взяти цеглини ще покласти, для того, щоб додати висоти. Ось таким чином. Цеглинки, покласти свої захват ліктів на ці цеглинки, витягуватись. Потім можете опустити голову на цеглинки вниз, продовжуючи направляти вниз коліна, розслабляти пах. Ось. Також ще один варіант такого нахилу, теж дуже класний і приємний, з болстером. Тепер ви беріть цей болстер, розташовуйте його на стільчик, можна навіть і на цеглинки, якщо вони у вас є, або просто на стільчик. Трошки відсуну його. І дивіться, один край болстера у вас чітко, да, на стопах. От ви його так раз всередину ніг поклали. Інший край у нас так зверху. І знову я роблю захват ліктів, тільки тепер інший. То я робила лівою на правий, тепер я роблю спочатку правою на лівий лікоть, потім лівий на правий. І тепер витягуюсь по цьому болстеру, опускаю голову або ось так в сторону, да, вправо повертаю. Або можна просто лобом на болстер. От, або просто в сторону, да. В такому положенні залишаюся, дуже приємно насправді.
Поза. От. А потім піднімаюсь. І дивіться, от в оцих, що я вам показала, в нахилах, спочатку ми робили нахили з цеглинками. Ось тут залишайтеся прям, ну, довго, да? Тут досить приємно буде. Якщо вам болить так сидіти довго, то піднімайте вище таз. І якщо вам болить сидіти у цій позі, будь ласка, беріть собі ще, знайдіть дві ковдрочки або дві цеглинки. Дивіться, що ви робіть. Або ось таким чином цеглинки підкладайте під стегна, да, для того, щоб вам тоді легше буде зробити ось цей нахил. От дві цеглинки під стегна. Ось. Або, якщо ви хочете нахилитись на цеглини, то візьміть ще дві ковдрочки або що-небудь, може якісь дві великі м'які іграшки. Так само підкладіть під стегна, да? Ось так. І коли ви будете робити нахил, а у вас під стегнами буде ще опора, ви зможете глибше нахилитися, краще, і вам не буде так боляче. От, і в оцих нахилах, в цьому, і в нахилі на болстері залишайтеся, будь ласка, прям довго, можна навіть 2 хвилини. Ну, да, тобто, по вашим відчуттям, але як можна довше. Потім обов'язково повторіть всі ці нахили, тільки з іншим перехрестям ніг. Тобто я нахилялася з оцим перехрестям, тепер я змінюю перехрестя ніг і точно так само роблю всі оці нахили вперед. Да? Ми повинні завжди робити всі пози симетрично, вправо і вліво, на праву і ліву ногу, на праву і ліву руку, на праве і ліве перехрестя. Чого я кажу пальці спочатку так, а потім змінюйте перехрестя пальців і знову все те саме. Тому що, ну, потрібно робити пози симетрично. От дивіться, ви зробили нахили, розташували знов болстер так, як я вас просила тоді. Тут уже можете виймати вашу ковдрочку з-під тазу. І якщо от у вас є оця ковдрочка, знайдіть ще одну і прокладіть її ось так під стегна одну і другу. Або якщо не ковдрочку, то цеглинки так само ось сюди. Якщо не цеглинки, то книжки, якщо не книжки, то коробочки, м'які іграшки, будь-що. Вам потрібно просто підняти. То дивіться, вам потрібно, щоб ваші ноги опускалися тут на опору, тому що, ну, щоб вона їм допомагала, щоб вони на ній розслаблялися. Тут ноги будуть розслаблятись на опорі. Ось. І якщо ви поклали сюди цеглинки, а не ковдрочку, ви можете взяти ковдрочку, пледик тоненький, тоненький, ось так, трошки скручений, і прокласти його між стопою і гомілкою так само тут. Я просто беру його таким чином раз, і дивіться, що ваші ноги не будуть так сильно боліти, стопам не буде так боляче. Да? З цеглинами під стегна можна навіть цеглини піднімати вище. Да? Якщо у вас ноги, ну, наприклад, ось так коліна стирчать вгору, піднімайте цеглини вище, на найвищу висоту там. Шукайте. Так само підкладайте більше ковдр, більше всього. Ось. І підтягуйте болстер під поперек.
Спираючись руками на болстер, обережно, повільно опускаєтеся вниз. Розташовуйтесь на болстер і отут уже точно лишайтеся хвилин 5. Це супта свастікасана. Провертайте плечі, втягуйте лопатки, відчувайте лопатками болстер. Витягуйте в сторони руки, розташовуйте їх як в шавасані на тильну сторону долоні на підлогу. Ось. Залишайтесь тут ще, якщо у вас отак от закидується голова, візьміть ще собі сюди одну ковдру під голову. Угу. Витягуйтесь, розслабляйтеся, відпускайте коліна вниз. Нехай ваші ноги розслабляються на цих опорах, що ви побудували. Да? В мене це цеглина і ковдра, у вас може бути будь-що інше. Для того, щоб вийти повільно, спираючись на руки, допомагайте собі руками на лікті, потім на руки, піднімайтеся. Тепер взяли ковдрочку під голову. Тепер ноги поставили таким чином, щоб коліна дивилися в стелю. Поступово опустилися на ваш болстер. Видихнули, розслабились. Підтягую ковдрочку під плечі, провертаю плечі, беру руками, завертаю свій таз вперед, куприк до лобка. Тепер витягую по черзі ноги в сторони, розвалили, відпустили, провертаю плечі, втягую лопатки, руки збоку, так само, як на шавасані. Розслабляйтеся, входьте в шавасану, відпускайте ваші ноги, заплющуйте очі, дозвольте ногам і стопам розвалитися. Стопи не повинні впиратися ні в що. Якщо вам холодно, будь ласка, візьміть зараз носочки, одягніться і візьміть ще одну ковдру, щоб вкритися. Якщо не холодно, чудово. Обов'язково проконтролюйте, щоб ви не лежали тільки на килимку, а під вами була вже одразу підлога, плитка або ще щось. Обов'язково, якщо у вас з поверхні тільки килимок, то постеліть на килимок ще одну ковдру. Обов'язково, тому що лежати на холодному не потрібно. Зараз, якщо у вас все влаштовує, вам зручно, тепло і не холодно, знову відпускайте ноги, дозвольте їм розвалитися, відпускайте таз, відпускайте низ живота, сідниці. Дихайте повільно, глибоко, відпускайте ваше обличчя, шию, шкіру на голові, відпускайте руки.
передпліччя, плечі, кисті, пальці рук. Відпускайте язик, розслабляйте горло, заплющуйте очі. І все, залишайтеся в шавасані, нічого не роблячи 10 хвилин. Коли ви полежите 10 хвилин, я показую, як вийти. Або сприймайте на слух. Згинайте ноги в колінах, витягуєте руку в сторони, колінами дозволяєте тягнути все тіло в бік, розташовуєте голову на руці, яка в стороні, а верхньою рукою потім уже допомагаєте, як ви тут можете залишитись прямо в такому положенні, ще полежати, бо це досить приємно. І зараз верхньою рукою допомагайте собі піднятися, сідайте у ваджрасану, можна витягнутися вперед. І піднімайтеся, сідайте. Я вдячна вам за те, що ви знайшли час і бажання позайматися своїм тілом, зробити його здоровішим, красивішим, попіклуватися про нього, почути його, тому що під час йоги ми дійсно, якщо ми все правильно робимо, ми звертаємо увагу всередину тіла, ми можемо знайти те, що його непокоїть. І знаєте, може воно раніше нам про це говорило, але ми просто цього не помічали в цьому щоденному ритмі, буденному життя. То саме під час практики ми звертаємо увагу на тіло, що воно нам говорить, як воно себе поводить, як воно себе почуває. Тому я вдячна вам за те, що ви це зробили. Можете подякувати собі, вашому тілу, вчителям, наставникам за те, що ви маєте можливість робити йогу. Дякую вам і до наступних зустрічей.